Я був в шоці, коли дізнався, що команди "плюнь", "віддай", "фу на їжу", "не можна назавжди", "не можна саме зараз". Всі ці команди можна замінити однією командою. Ця команда — це ні або ей, або та, яку ви виберете, але працюйте з однією командою. Тому що, по-перше, коли собаки один одному роблять зауваження, вони кажуть «Ву!» І все. По-друге, в форс-мажорних ситуаціях ви будете кричати всі існуючі ваші команди, і всі вони не будуть працювати. По-третє, такі команди, як "плюнь, віддай", це команди ігрові, де ви собаці кидали щось, вона брала в пащу, і ви казали "плюнь, віддай", і за смаколик або за продовження гри ви далі продовжували це робити. Але це команда не заборони, а команда гри, щоб вона знову схватила те, що вона бере. Тому відпрацьовувати ці команди на заборону, що вона підбирає, що вона на когось агресує, не можна, бо вона далі буде продовжувати це робити, бо в минулому вона вчила ці команди на продовження гри. І остання, ваша команда "ні" або будь-яка не будуть працювати на заборону, якщо ви не станете для собаки сильним лідером вашої сім'ї. Це не про жорстоке відношення до собак, це про ваш емоційний стан, спокійний по відношенню до собаки. Це довгий повідок, 5 метрів мінімум. Це прогулянки часто. Це зауваження собаці за те, що вона на голову до вас лізе, ставить лапи, кусає, гавкає, відноситься до вас як до рівні. Це про це якраз. Бажаю вам успіху, все одно у вас нічого не вийде без мене.